Доброго дня підписникам мого каналу. Сьогодні сімнадцяте вересня. І що я роблю? Проходжу, продивляюся, що з кормами, що з розплодом у сім'ях. Ну і так сказати, підготовлю їх вже до зимовки. В кого нема розплоду, вже складаю, то скажімо так, гніздо. В кого є розплод, ну дивлюсь, в общем, що до чого. Так, ще зараз подивимось на якусь сімейку. Що в них тут робиться. Так. Трошки вітер. Ну нічого, щось видно буде. Що з кормами в гніздах. І так далі. Ну, в принципі, тут я вже всіх почти пройшов, то плюс-мінус нормально з кормами і з усім. Ну, зараз і подивимося. Так, ну то крайня медова, понятно. Сейчас поставлю її в сторону поки що. Так, ну дивимось, що у нас далі робиться. Так. З медом. Це якраз вийшла така не сильна сімеєчка. Тоже мед. Полоски вже викидаємо. Так, що тут? Мед, мед, перга. Перга це цього року у всіх сім'ях є. Слава Богу, бо в минулому році все время як проходив, то не було перги зовсім у сім'ях, взагалі ні одної ячейки. І розплоду не було теж почти ніде. Так, медово-пергова. Ну, не знаю, чи вам видно буде, чи ні. Це воно так залите. Може видно, на камеру блистить, а це трошки перги. Ну, це такий кандидат, ця рамка. Що ми її зараз виймемо, ну хай поки що зараз подивимось, що далі. Перга є навіть не на одній рамці, так що. Так, що у нас далі? Розплод. Ще є. Печатний виходить. Так, це одна рамка з розплодом.
Так, дивимося далі. І тут іще одна рамка з розплодом, он виходить бджола, бачу, а он ще й личинка є. В общем, дві рамки з розплодом. В основному на одній рамці розплід, на двох мало в кого. І сам печатний, а тут ще трошки такий відкритий є. Ну. Так, на цій рамці медопергова, вона така якась не дуже сильно. Так, цю рамку я заберу. Так. Ну, вона підлита рамка, не знаю, чи видно вам буде, чи ні. Нормальна рамка. В принципі, ця піде в зиму. І ця піде в зиму. Так, ну що, тоді вернемо ту назад зараз. Ту, що пару забрали. А фломастером я помічу дві рамки, яких я прийду в началі жовтня. Заберу одну точно, а може й дві. І вже в мене буде сім'я готова до зимівлі. А це я зараз про, проходжу, проробляю такі маніпуляції. Так, це сюди. Так, а цей підкришник ставлю на місце. А цю рамку даже, що я вийняв, ставляю, хай переносять в гніздо. І, в принципі, плюс-мінус в сім'ях така ситуація. Ну, цій, кажу, на двох рамках і ще навіть відкритий розплод є. А так в основному печатний розплод, як на ладоню, де, де на двох рамках, там на дві ладоні. А так процентів у п'ятдесяти сім'ях вже розплоду нема, вже вони в мене, в принципі, готові в зиму. Так що ото якось так. Ну, що оце пройшов я тут скільки, не знаю, сімей п'ятдесят-шістдесят, то п'ять чи чотири чи п'ять таких, що я намітив, що їх треба годувати. Ось зараз ще покажу, яким чином я підгодовую сім'ї. Так, а так у мене виглядає підкормка сімей, яких, на мою думку, мало кормів. Так, це одна не розпечатана рамка. Оце розпечатані рамки, ось вони були буквально недавно. Як недавно, вчора чи позавчора.
І вже попереносили почти. А підкормлюю я отакими, отакими маломатками, які вибракував з гнізда. Все. Оце штук по п'ять я їм дам такі. Ну, тут рамки такі, десь по кілограму, десь може трохи менше, десь трохи більше, плюс-мінус. І все. Ну, це в мене п'ять сімей таких тут, що я підгодую. Все, вони мед перенесуть, головне його тільки розпечатати, бо не розпечатаний мед не будуть переносити. Ось. Так, допустим, як на цій рамці ось буде видно, да, наверно. Ось тут більш-менш сухе вже вибране, ну не розпечатають осінню. Бджоли мед не будуть переносити, треба розпечатувати. Так що то таке. До скорої зустрічі і всім дождатися достойної ціни на мед. Дякую за увагу.